Відхоє! А де дайте разного майдан, який під купою Верховної Ради. Друзі! Щойно за дві буквально хвилини до голосування в залі опозиція почувала серйозні дії з захисту нашої мови і єдності країни. Внаслідок нас фізично постраждав депутат декудатского І е, більшістю, і е, деякі депутати з опозиції перестрибнули через бар'єр і почали рватися до Мартинюка і Литвина, е, то насамперед, до речі, величезна слуга цьому депутата Андрія Порубія, який з 5-ба. На... Всіх і Україну з перемогою. Законодавку тривогський не був прийнятий сьогодні. наш. І ми не можемо ховатися за тими людьми, які на вулиці. Я знав від кожного за наші питання. І 27 квітня два роки тому, і сьогодні я повторював слова Івана Франка. Пайнатай! що за тобою мільйонів стан стоїть. Що за тою мільйонів мусиш дати ти отвіт. Сьогодні ми давали отвіт Верховній Раді. Сьогодні нам вдалося тих бандитів відтіснити, і вдалося зірвати Верховну Раду України, незважаючи на те, що вони звезли всіх своїх бандитів, яких вони тікивають до трибуни Верховної Ради. Слава Україні! були разом вся опозиція. Тому що ви були тут. І кожен з нас знав, що нас потуть батьки, діти, якщо ми не зупимо прийняття цього закону. Тому велика честь і жадна вам, що ви прийшли сюди, були поруч з нами і давали нам приклад. Слава вам! Слава нашій перемозі! Слава Україні! Слава <право> Україні! <право> Слава Україні!